Добрий день, мене звати Славко. Я приїхав в Кузнецовськ для того, щоб донести молоді сучасними методами те, що прекрасне життя може бути без алкоголю, без тютюнопаління. І я говорив їм, що ці реклами, які нам показують про те, що пийте горілку, вона на бруньках. Я говорив, що ті, хто до цього агітують, в них бруньки в головах. Я говорив, що це неправда, коли говорять, що Німіров – це напій богів, тому що цих богів пізніше під лавками збирають, а жадібні дяді в кожаних куртках на наших людях гроші заробляють. Я говорив про те, що алкоголь – це ядерна зброя, яку людина створила, і немає жодної миші, яка би мишоловку створила. Моя ціль просто, щоб, знаєте, зараз багато людей говорять, що проблема в країні те, що фінансова криза, але насправді в нашій країні є духовна криза, тому що багато людей, вони не називають себе християнами, але вони не читають Біблію, у них Біблія вдома пилюкою покривається. І моя ціль донести дітям християнську мораль, християнські цінності, те, що круто бути не крутим, а круто бути простим. Круто не бити, а руку подавати, круто не проклинати, а благословляти, круто не бригаду дивитися, а Богу молитись. Ось це насправді круто, і це те, що я доношу такі цінності молоді, тобто несу світло школи і на різних концертах, заходах різних співаю пісні в такому напрямку соціальному і отак.